Давайте подивимось, що ж чекає русню у Покровську. Десятка мечів для росіян – це крах, поразка, повне виснаження. Карта страшна, але справедлива. Для ворога вона означає, тут їх чекає смерть і ганьба. Вони сюди прийдуть не як завойовники, а як приречені. Лицар жезлів, шалений рух, атака, азарт. Але цей лицар часто діє без розуму, в лоб, не бачачи пасток. Вони полізуть, але ЗСУ зустрінуть їх жорстко. Маг – це наші, українські воїни. Сміливі, розумні, кмітливі, винахідливі. Карта сили духу, тактики, технічної майстерності. Маг каже, навіть із меншими ресурсами наші знайдуть спосіб переламати ситуацію. Колесо фортуни, доля, переворот. Це означає, що хід подій може різко змінитися. Може бути момент, коли здаватиметься, що ворог бере верх, а потім усе перевернеться, і саме вони опиняться в пастці. Карта каже, не все ще вирішено, але фортуна схиляється на наш бік. Лицар Пентаклів. Не буде швидкої перемоги, але буде міцна оборона. Крок за кроком, і ворог не пройде. Це карта солдата, що не здає, навіть коли важко. Сила – то найсвітліша карта в усьому розкладі. Це не просто фізична міць, це сила духу, віра, любов до своєї землі. Покровськ під захистом жінки сили, матері України. Вона тримає звіра за гриву і не відпускає. Карти говорять чітко і різко. Для росіян Покровськ стане проклятим місцем, де впала гордість і кров задарма пролилась, а для наших символом сили і незламності. Хай святі ангели стоять над Покровськом, а ворога хай земля сама відкидає назад, бо сила з нашими і правда за Україною.